Вітаємо, друзі! Ви на каналі Житло Є. Вже й сніг зійшов, а ми все це відео ще не виклали. Хоч не так давно ми його знімали, але, мабуть, знаєте, як кажуть, жаба душить. Хочеться це місце показати всім друзям, і самому хочеться там жити, але таких можливостей поки що немає. То ми виконуємо свої зобов'язання під, перед власниками і покажемо сьогодні один з кращих будиночків, чим він гарний. Те, що, тим, що дуже близько до міста, і разом з цим це вже гори. Доступні гори, тобто можна транспортом доїхати, не треба на возах возити якісь будівельні матеріали чи то вікна, наприклад. Все доступно автомобілем, можна майже до самої хати, та й до, на е, позашляховику доїдете сто відсотків до самої хати в погану погоду. А влітку, я думаю, що це без проблем. І так, це місце до Ворохти, ой, пробачте, до Верховини, тут тридцять шість кілометрів, до Буковелю вісімдесят шість кілометрів, від Косова п'ятнадцять хвилин їхати на авто. Тобто місто поруч, і це вже гори з дуже гарними краєвидами. Ви вже бачите, як це гарно. Ось ми їхали, насолоджуючись природою, гарною зимовою природою.
Дорога на Верховину. Татарів до Верховини тридцять шість кілометрів від Косова.
Знаємо, що мрі... жити в Карпатах зараз мріють багато людей. Так, ми теж дивимося відео, де в глибоко в горах показано будиночки досить старі, і які потребують дуже великих вкладень, а наш випадок непоганий. Ось ця дорога, ми піднімаємося посипаною піском дорогою, залишаємо ось там внизу машину, йдемо ще метрів двісті пішки, і виявляється, що оце гараж власників, де можна залишити машину і ще п'ятдесят метрів пройти пішки. Ну, це в погану погоду. Ну, ми ще не, не досвідчені їздити е, добре по таких дорогах, то ми залишили машину і пішли з власником Пішки це зовсім небагато від гаража їхнього на, на, на дорозі, на такому острівцю, ще п'ятдесят метрів. Оце будинки сусідські, досить цивільні, великі, <laughs> навіть дуже великі. Звичайно, краєвиди вражають. А от ми підходимо до нашого будиночку.
Ось така хата на такому фундаменті. Вкрита дуже, покрита дуже гарною бляхою, просто сніг зараз. Ось. Багато дерева. Все міцне. І міцний тесаний камінь. З сусідньої гори тесалося вручну для себе.
А це вже хата з вид на хату, на погреб чи пивницю, теж з тесаного каменю. Це з внутрішнього дворику, двору будинку. Я пробую розгорнути сніг і бачу, що там досить сучасна тротуарна плитка. Ну, треба було більш крупним планом зняти. Хата дерев'яна, міцного дерева, глина і панель така дерев'яна. Дуже міцний дах, як розповідали власники, це дуже така товста бляха, і нею покрито накритий будинок і літня кухня.
Що?
Кривали.
Це перекривали.
А що вісімдесят першому?
тисяча дев'ятсот вісімдесят перший написано.
У вісімдесят.
вісімдесятий?
Але доробили.
А це бляха, да? Бляха. Ага, бачу, бляха.
Так, так, так.
Угу.
То,
Другий поверх мансардний цілком можливий, того що он вікно є навіть.
так, так. Та то і і таке глянуло.
Хоча б як літній варіант. Да.
Це від жінка.
Ага.
А я купив там, побудував туди, та й все туди, це віддав малому.
Так. Так, дерев'яна підлога. Великий довгий коридор.
Бляха,
Е, столярка хороша. Поновити її, реставрувати.
груба така, що, що, що вітер не є там.
Ось такі двері. Ось двері.
Алла, скажи, що бляха нова.
Бляха в вісімдесят першому році перекрито.
Я бачу, що вона.
Бляха нова. Дерев'яний будинок на дуже міцному тесаного камню, каменю.
Заходимо в будинок і попадаємо в досить просторий коридор. вісім квадратних метрів, як сказав власник. Чотири пари дверей, три кімнати і простора кладовка.
Прямуємо в кінець коридору і бачимо не просто драбину на горище, а хороші міцні сходи.
Другий поверх, як я сказала, цілком можливий. Тут у нас автентики повно, діжок. Так, багато цікавого. От. От. Дуже гарний будиночок. Ось так, в один бік. Другий поверх дереві. Все в дереві. Все в дереві. І вид на гори. Зараз поліземо, покажемо. Вид з горища на гори. Тут підлога міцнюча. Міцна, гарна підлога. І ось такі гори. От, вид, вид на гори. Ось такий, такий дах. Верстат. Закривається такою лядою, так що дути не буде. Це коридор, з, якщо дивитися з е, середини хати. Двері в маленьку кімнату п'ятнадцять, двері в кладовку, сходи наверх. При вході, при вході кімната вісімнадцять квадратних метрів. І при вході велика кімната ліворуч двадцять п'ять квадратних метрів.
Заходимо праворуч. Ця кімната має шістнадцять квадратних метрів. Звичайно, потрібен такий ремонт. Підлога міцна, ніде нічого не просіло. Ось шістнадцять квадратних метрів. Такий старовинний стіл, піч, кераміка. шістнадцять квадратних метрів. З коридору велика така простора, дуже простора кладовка. Якщо тут робити санвузол, то місця дуже-дуже доволі. Ось таке віконечко. Ось така кладовка. Гарно. Може бути кухнею. Вона невелика. Вона шістнадцять квад... оця шістнадцять, три на п'ять, п'ятнадцять квадратних метрів. п'ятнадцять квадратних метрів. Так, це
Алла, про бляху можна сказати, що вона двохміліметрова.
веранда. Сад. Ще раз показуємо сад. Літня кухня. Теж нова бляха, ну, відносно нова.
Вода.
Вода. Прямо з гір джерельна вода. Ось, будь ласка. Джерело привели додому. Гора витискає воду. Так. Заходимо в літню кухню. Так, літня кухня. Ось така верандочка. Є газова плита, але треба сюди балон. Вхід на стріх. Ну, така міцна, дерев'яна, досить нова веранда. Двері.
В літню кухню. Так, заходимо. Ось такого розміру літня кухня. Велике вікно і велика піч. Піч. Мисник. І от такий вид на гори. Вид з літньої кухні. Стіни літньої кухні в міцному дереві, пофарбовані в сіре. І ось такий фундамент з тесаного каменю.
Був титан, то але.
Підходимо до літньої, до, до, до ку-, бані. Ось плитка кахельна. Поновити, поремонтувати. І ванна є. Е, баня. Баня. А титан був тут, да?
Прошу?
Був титан. А, вода заведена. Вода заведена. Просто в будинку давно не живуть, але є приміщення дуже гарне, міцне. Відмити, від... поремонтувати і можна користуватися. Титан дерев'яний і, пожалуйста, баня. І стайня, якщо тримати курочок, козичку, є де корову, чому ні.
Корову?
Тут випасів.
Так.
Це цегляне приміщення, а то дерев'яне. Це будувалося трошки пізніше, так?
Так, так.
Просто то, що воно хоз, хоз, господарське, то того воно, ну, в такому стані. Але то, що там ще піч ви робили, це для цього.
Так, там є всередині пічі. У майстерні.
А, в майстерні є піч. Ми просто не заходимо. Так.
Ну і про ціну, друзі. Будинок в Карпатах, міцний будинок на фундаменті із тесаного каменю, три кімнати, велика комора, літня кухня, своя вода джерельна, майстерня з пічкою, що ще не назвала, господарські будівлі, баня. Все це на, на ділянці шістнадцять соток і вартість цього будинку шістнадцять тисяч доларів. В чудовому місці, з прекрасними краєвидами, з пічним опаленням.
Запитуйте, телефонуйте, підписуйтесь на наш канал обов'язково. Кожних три-чотири дні у нас нове відео. В основному це житло в Прикарпатті. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!